Друзі, корупція, розкрадання, критика влади, ну, це супер речі, які заходять, ви дивитесь. І я буду говорити про це і сьогодні. Але дивіться, буквально хвилинку вашої уваги, друзі. Є ті речі, які не цікаві, які дивляться дуже мало, а це погано. Чому? Тому що політика, про те, що я говорю, це те, що вирішує все в нашому житті. Бо політика тільки вирішує, розумієте? Політика дозволяє комусь красти, комусь спокійно виїжджати в цей час за кордон. Комусь потрібно відмазатися, будь ласка, це теж політика, все на місцях можна вирішувати, можна де завгодно вирішувати. Розумієте, так? Ті ж самі корупціонери, я буду сьогодні говорити про те, виїжджають спокійно, немає жодних проблем чомусь. Все добре в них. І чому добре? Тому що ми пасивні. І вони нам закидають, вони ж закидають нам сьогодні, що нічого не вийде, знову буде те ж саме, в нас недосконала виборча система, знову виберуть там тих і сих і так далі. І це нам вливають в уші. Друзі, в нас є я вам даю гарантію. Давайте попробуємо. Америка так само починала. Вони що? У них сьогодні двопартійна ця система, і в них от така політична система і положення в країні, і економічний постійний зріст. За чого? Тому що вони так родилися такими, чи що? Да вони воювали за це, вони билися за це. Розумієте? Вони об'єднувалися. І бачите, об'єднались в дві великі групи. Не в 150, як у нас груп, а в дві великих. У нас є можливість сьогодні, так як просіла провладні оці партії, вони дуже серйозно просіли. Ми ж з вами бачимо, довіри немає. Давайте об'єднуватися. Давайте об'єднуватися. Я буду, ну, припустимо, я буду за Силу нації. Ви за іншу будь-яку партію, але давайте, по-перше, нові, старих зовсім туди не пускати. Попробувати, друзі, ну, в нас є можливість хоча б спробувати. Я вас дуже прошу. Давайте об'єднуватись, давайте пробувати. Ну вони ж роблять це. Ну чому в нас не виходить, друзі? Питань багато є, але давайте об'єднуватися і вірити в те, що в нас теж вийде цього разу. Тому що якщо ні, я вам заявляю зразу, якщо не вийде, якщо ми не об'єднаємося, все буде так, як буде. Ну, я вам казав, я валю звідсіля, ну його нафіг, я не знаю, що тут робити. І такі, як я, активні люди будуть теж виїжджати, тому що топтатись в цій корупції ще 5 років, ну, ніхто не хоче, повірте мені. А корупція яка? Дивіться, Комарницький, ви чули, свалив, да, за бугор? Яким чином він свалив? А так же ж, як і Дмитрук, я повиписував, да? Одарченко, Трубіцин, Дмитрук, Шевченко, Сініченко, да? Їх море! І це люди топ-корупціонери в Україні. І вони спокійно виїжджають, їх супроводжують. Супроводжують. І тут я читаю, що силові структури Київ, Київщина доклали зусиль, щоб там піймати, щось там вирішити.
На Західній Україні, Закарпаття, вирішили по-іншому відкрити кордони і пропустити ці кортежі оцих людей, які вивозять чемоданами звідсіля гроші спокійно за кордон. Ну як це? Скажіть мені, будь ласка, як це працює? А чому ми не можемо так зробити? Так? Ну як це працює? І знову ж це, чому так це працює, друзі? Тому що ми роз'єднані. Тому що навіть правоохоронні органи, бачите, тут вони шукають цього Комарницького, тут хочуть арештувати, шукати. Тут знаходяться інші, які вивозять, там ще одні, які відкривають кордони. І до побачення, телебачення. Тому об'єднуватись, друзі, потрібно об'єднуватися кругом сили. Не одні, я не кажу одна, давайте за нашу тільки, да, силу нації. Ні, давайте, будь ласка, обирайте собі, але такі сили, які об'єднаються і декларувати будуть одне й те ж саме. Не боротьба з корупцією. Це слова боротьба з корупцією. Нам мають пояснити, яким чином будуть зміни вже сьогодні. Вже сьогодні, яким чином можливо міняти це? Яким чином можливо змінити, коли ці сили прийдуть до влади? Декларація, програма. І має бути так, людина приходить, це має бути задекларовано кожним. Ми маємо дорости до того, як на Заході, в Америці, будь-якій нормальній країні, коли політик не виконує своїх зобов'язань, він каже: ну, у мене там не виходить, він іде, все, він не відмазується. Він не каже, що от оці попередники, оці не дають, сусіди мені не дають. Не виходить у тебе. Розвертайся, йди нахрін отсюда. Не вмієш, не знаєш, не виходить у тебе. Мішає тобі щось між ногами там. Давай чухай звідсіля. Все. Отаким чином, таких людей треба обирати, які слово тримають. Дивіться, ну є же ж такі люди, є, я знаю особисто таких людей, які тримають слово все своє життя, і вони будуть і в політиці тримати. А ці сюсю Вася, що позаходили, не пойме, що позаходило. Ну, про що ми говоримо? Отак, друзі.